Усім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний OPEL ZAFIRA B. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, автомобіль готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас дві тисячі чотирнадцятий рік, двигун один і сім дизель, механічна коробка передач, шестиступка. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, без корозії, пороги днища в повному порядку. Дивіться, стан кузова. Гарна комплектація, передній, задній парктронік, також встановлений фаркоп. Також по комплектації присутній ксенон, омивачі фар, капот без сколів, без висічки. Над лобовим також все чудово, датчик дощу по комплектації присутній. Давайте заглянемо в багажник. Автомобіль у нас семимісний. Тут у нас задній ряд сидінь, вони складаються. В комплекті є килимок, шторка, шторка працює, знак аварійної зупинки, аптечка, кришка багажника без пошкодження, без корозії. Давайте заглянемо в салон автомобіля. По комплектації також присутні задні електросклопідйомники. Сидіння практично нові, без пошкоджень, без пропалів, гумові килимки присутні. Така сітка ще йде в комплекті. Дивіться на цей стан. Автомобіль чотирнадцятий рік, один і сім дизель. Щойно пригнано з Німеччини. Так, ходімо далі. По комплектації маємо задні, передні електросклопідйомники, складання та регулювання дзеркал, автоматичне світло, круїз-контроль, мультикермо, клімат-контроль, навігація, автозатемнення, датчик дощу, є сервісні документи. Стан сидінь, дивіться, сидіння не шиті, кермо також в оригіналі, пробіг автомобіля двісті чотирнадцять тисяч кілометрів.
Двигун один і сім дизель. Крила в нас оригінал, не кручені, капот також, антифриз чистенький, екологія на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на YouTube канал, Telegram канал, Instagram, TikTok. Посилання будуть в описі під цим відео. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!